Добрий ранок, добрий ранок, ми з України. Ну, чекайте, маленькі. Ну що ж, ми на пасовищі. Ось це у нас ранок. В першу чергу, чим корови йшли пастися, вони приходять до поїлки. Ось і п'ють воду з невеличкої дороги. Ось там за, за деревами наша ферма. І ось це вони прийшли. Зараз поп'ють. І будемо мити поїлочку. Зараз, зараз вам покажу поїлочку і пасовище, куди вони йдуть. Така поїлочка робиться брудна, кидається цвіль і потрібно нам її весь час доглядати. Ось тому що в нас є канали ось по кругу, але в принципі в них води немає. То в нас на пасовище йде зі скважини водичка. Ось такі поїлочки <laughs> Made in India з поплавками. І це ми зараз все дротяночкою вичищаємо і вибираємо це все відерком, цю воду. Ось тому що тут є і, одним словом, корови полукають і зуби, і що не хочете, і вода стоїть, і дощ сюди падає, тому ось час від часу потрібно приходити на пасовище і чистити поїлки. Ну що ж, почистив трошки поїлку. Ой, вже хоч видно дно, це трошки пісочок, я його не, вже не міг вибрати відерком. Ось набирається чистенька водичка. Зараз зазніму, коли буде повна і коли спрацює клапан. Ось майже буде спрацьовувати клапан. Ось він натягає такого клапана і перекривається вода. Раз, о, і перекрилося. Тобто вже поїлочка повна. Ось і чистенька вода для корів готова. Ну що ж, йдемо до корів. Ну що ж, друзі, ще хотів е, відгук сказати про вроді герсотил. Я обробляв наше пасовище від бур'янів, особливо від будяків. І ось це скільки часу пройшло від минулого відео. Воно було оброблене все пасовище. Ось, звичайно, що я думав, що е, пропадуть вони. Ось так як е, Е, раніше обробляв там, де зараз корівки ходять, іншим, звичайно, препаратом. Ось, напевно, це був Грандстар плюс Агрітокс, або взагалі, що ще, напевно, був оброблене поле Агрітоксом, то забрало взагалі різні. А ось дивіться, які зараз яди. Ось було, е, скільки часу пройшло. Ось і відновлюється, от дивіться. Сиділи вони, присіли, я вже думав, вони пожовкнуть, дойде до кореня, а насправді е, ні до кореня не дійшли ці яди. Ось тільки присадили їх, і що ми далі брали, купували хімію, е, боролися далі з ними, а вони далі відновлюються. Ось видно, вон як біліє, оце все відновлюється далі будячки. Ось такий бізнес, чуть не схожий до людського аптечного. Ось такому пасовищі зараз пасуться в нас корівки. Ось трава досить непогана. Молоденька травичка тут був, було ранньою, ну як ранньою, весною було зібраний один окіс на сіно. Ось і далі тут корівки е, свій час виганялися, заганялися, отак. Заженуться корівки, корівки випасуть трошки траву. Ось і заберемо корови. Нагадую, це все обгороджено електропастухом. Ми тільки заганяємо на пасовище і е, забираємо. Ось. Ну, підходимо ближче. Ось це поле, можна сказати, культурне, воно рівненьке. Ось було раніше засіяна Тимофіївка, райграс, біла конюшина. Ось, звичайно, що тут вже білої конюшини нема, тому що її була дуже мала порція. Ось, але деякі трави лишилися. Ось собі, звичайно, ще не всі, бо там ще доходять корівки. Ось, але ось така картинка в нас на пасовищі, порозкидалися корівки. Є достатньо трави. Ось десь не десь вже є така жовтувата. Ось, одним словом, збалансована. Ну, йдемо в куток до, до загальної маси. Наша голштинка. Якщо все буде добре і буде добре у нас корма, ось очікуємо від неї тридцять п'ять літрів після першого розстелу. Ось собі пасуться.
Ось я розказував вам про, звичайно, про всі категорії, які в нас пасуться, тому що це дуже важливо. Ось дивіться, найменша, її трошки більше як півроку. Ось, і вона нас вже, її в неї вже смоктальний чи сальний інстинкт відсутній. Ось вона вже, бачили, що вона вже вдома хапала травичку. Ось ми її відлучали постійно від молочка, зменшували, а тим більше вона брала, поїдала різні корма, в тому числі траву. Ось, і перейшли повільно на траву, і вона собі відпасається. Ось, на даний час вони тільки поїдають найменшу траву і воду. У нас є присутні дві поїлки, одна посередині, одна там трошки далі. Ось, яку я на початку відео е, мив. Ось. Починаючи там від шести-семи місяців, у нас вже, якщо вже вони не, не хочуть ссати, не хочуть молочка, ось, або забулися за відро, то ми їх виганяємо до корів, тому що нас все важливо. Телятко важливе, що воно гарно поїдало, формувало желудочок, росло, ось, і розвивалося як майбутня гарна корівка. Ось, нетельки теж нам важливо, тому що в траві дуже багато мікро-макроелементів, досить непогано збалансований корм в траві є. Вони, їм потрібно також для розвитку, для розвитку своєї будови, для розвитку вим'я, формування вим'я, так, набирати свою масу, плюс ще телятко потрібна якась певна енергія для росту. Ось, і також нас важливо, корівки, наприклад, оця буде скоро йти до запуску. Вона також у нас постійно буде на траві, ось, відновлюватися буде, собі відпочивати на природі, на траві, споживати свіжу молоду травичку, ось, набирати масу, набирати трошки жирів, одним словом, бути в декреті на між загальною масою. Ось, і, звичайно, корівки, які лактаційні, які дійні, які нам дають молочко. Ось, ну, все, все для молочка. Ми все працюємо, щоб ось мати багато молочка. Якщо не багато, то хоча б мало, але доброго, якісного, екологічного молочка.
Ось таке. Такі в нас краї, ось там за, за каналом, дивіться, це все будяки, все заростає кущами. Ось, а у нас таке доглянуте пасовище, корівки хочуть тут пастися, порозкидалися по пасовищі, одні там, ось, і по кругу мене собі розкидається і поїдають ось таку травичку. Ось, звичайно, це пасовище вже сіяне було, тільки ми відкрили ферму. Ось, і постійно, як не підкормимо її трошки азотом, то, звичайно, трошки скропимо, щоб не кидалися якісь бур'яни. Ось, звичайно, що це теж хімія, ну, але якби не доглядали отак за пасовищем, ось воно собі трошки взяло, присадило ті е, погані е, бур'яни, які шкодять траві. Ось, і має, маємо гарну травичку, а не таку, як вон за каналом, за ровом. Ось, ну що ж, будемо з вами прощатися, бо ще маємо одну роботу, маємо ще одну поїлочку ось там помити. Ось, а вони хай собі відпочивають, пасуться. Зараз самий, сама гарна пора, вже та спека за плечима, я думаю, в принципі. Ось ранки дуже гарні, сонечко підсвічує, вітерець зараз є. І вони собі гарно пасуться, поїдають травичку. Ну що ж, всім добра, здоров'ячка, все буде Україна, звичайно. Україна переможе. І ми разом з нею. До нових відео.